Мої вітання, друзі. Сьогодні на огляді зарядний пристрій, яким я буду заряджати ці акумулятори. Але я спочатку їх розряджу і потім будемо його перевіряти. Вартує воно 750 гривень з заявленими характеристиками на 20 ампер, 12 вольт. Тобто будемо його перевіряти, тестувати на літій залізофосфатних акумуляторах, чи дійсно воно видає 20 ампер. На передній стороні ми бачимо інформаційний дисплей і регулятор струму. Шнури теж виходять ось такі для заряду. Так, на задній частині ми маємо вентилятор, але у нас ще є крокодили ось такі стальні, дроти жиденькі, звісно, і коротенькі, але поки що ми його відставимо і розрядимо залізофосфатні акумулятори. Ось ті, тими, що я стартував холодильник. Зараз у мене під'єднаний комп'ютер. Так, бачимо, да, комп'ютер, монтую поки відео, поки світло відсутнє. І цим самим розряджаю акумулятор для того, щоб затестити наше зарядне. Струм споживання, потужність, яку зараз споживає всі прилади комп'ютерні, 160 Вт. І давайте заміряємо за допомогою струмових кліщів, який струм іде у нас з акумуляторів на інвертор. І ми наблюдаємо 13 ампер. Я ще потім підгрузив відео, до 20 ампер у нас скакав струм. Так, акумуляторами зараз я живлю роутер, системний блок, монітор і два динаміки. Все. І все це споживає поки що 150. Розряджаємо і будемо перевіряти потім зарядний пристрій. Ось цей, який я сьогодні отримав для заряду своїх літій-залізофосфатних акумуляторів. Так, друзі, розрядив я акумулятори і будемо тестувати наш зарядний пристрій. Акумулятори пропрацювали десь біля 2 годин на комп'ютері, і інвертор вимкнувся при 10,5 вольтах. Так, давайте під'єднаємо зараз напругу подамо. Так, бачимо на виході 14,7 вольт. Струм, звісно ж, не показує, що там ще у нас процентний стан батареї. Так, під'єднуємо до клем акумулятора крокодили. Так, і бачимо 4,7 ампера. Так, давайте будемо піднімати струм і звіряти з кліщами. Як ви бачите, на виході на зарядному 19 ампер, на кліщах 11. Давайте заміряємо на червоному дроті, що на червоному 9 ампер у нас. Да, 9 ампер. Але на чорному чомусь з мінусовим знаком <laughs> вдвічі більше. Бачите, 14 ампер, да, 12 ампер. Тобто десь якась неточність, мабуть, із-за шим-генерації якоїсь.
Ну, в общем, зарядне 9 ампер видає чітко на максимальній потужності. Тобто не відповідає даний прилад своїм характеристикам, замість 20 видає 9 ампер. Заміряємо напругу, так, на зарядному 13,8, на мультиметрі 13,14. Так, друзі, ну що, заряджаю я акумулятори 90% вже. На днях будемо тестувати інвертор, тому що люди казали, що він у мене слабий, коли я холодильник ним стартував. Бачимо показнички ось такі на дисплеї, напруга, струм, процентність. З нагрівом тут гріється він доволі таки дебело і по шуму гудить як реактивний самоліт. Ну це нічого, лишнє охолодження не буває, гріється дуже ось тут дві деталі, чи діоди, чи транзистори, я не знаю. Потім побачимо, я надіюсь. Так, друзі, заміряємо ще раз кліщами і бачимо, це в перевернутому стані, бачите, 15 ампер споживає, а в прямому положенні 8, ну 9 ампер. Чому так, я не знаю. Хто знає, відповідіть, будь ласка, мені. Так, зменшив я, друзі, струм. І давайте для чистоти експерименту перевіримо значення з ватметром. Додаю потужність на всю, як ви чуєте, вентилятори теж шумлять, і перевіримо потужність з мережі, потужність ту, яку видає прилад. 200 Вт, 190, тобто <laughs> цей прилад повинен десь 12 ампер видавати, але 9 видає. Ну, не відповідає своїм характеристикам, друзі, так що я не можу вам рекомендувати, дивіться самі, брати чи не брати. <laughs> Але дроти, як ви бачите, 1,5 квадратних міліметра, і вони дуже гріються при максимальному струмі. Ну, їх потрібно міняти. Так, друзі, закінчується заряд, і я трішки зараз світло виключать і буду на другий день дозаряджати. Так, друзі, на другий день я дозарядив акумулятори, все в кінечному результаті 14,5 вольт показує. І давайте ми зараз звіримо, чи дійсно це так. І да, так і є, 14,3 десь приблизно на тестері показує. Давайте окремо по банкам перевіримо. 3,47 перша банка, друга банка 3,6, третя банка 3,55 і четверта банка, дивимося, 3,51. Балансир потім вімкнувся і світлодіоди світилися, балансувалися після зарядки. Ну що ж, друзі, давайте, що то за майстер, який не розбере і не всуне свій писок в начинку даного блоку. Давайте розберемо і подивимося. Вам теж буде цікаво, як і мені. Так, зняли кришечку, бачимо, доволі таки якісна збірка.
Жиденький, я не знаю, де тут процесор знаходиться. Ну, ми бачимо трансформатор невідомий, ватт на 200 десь, діодний міст, силові якісь елементи на радіаторі. Так, це у нас трансформатор, дросель, якісь три силових елемента, або діоди, або мосфети. Індикатор бачимо, регулятор, що тут іще зібрано все на одному шим-контролері. І я не знаю, чи є тут процесор, чи немає. Бачимо шунт, струмовий діодний міст і конденсатор по мережі. Дивимося, яка у нього ємність: 150 мікрофарад. Малувато, могли б на 220 поставити. Ну нічого, то я, можливо, ще й поміняю. Ось таке начиння, друзі. Кулер якісний, ну, зроблено доволі таки непогано. Тобто, щоб не рекомендувати, я не можу, і рекомендувати, якби, ну, не відповідає він заявленим характеристикам. І ще раз нагадую, що замість 20 А він видає 9 А. Брати чи не брати — ваше діло. Для мого літій залізофосфату для 22 А його досить з головою. 9 А за 2 години я його заряджу. Для 100 амперних він не годиться. Так що, друзі, вибір за вами. Дякую всім за увагу. Оставляйте свої коментарі і на все добре. До побачення.